Вітаю, друзі! З якими товарами у вас асоціюється Швейцарія? Мабуть, з годинниками, сиром та шоколадом. А Франція? Напевно, з вином, сиром та круасанами. Такі асоціації виникають через спеціалізацію країн на виробництві певних товарів. Вона можлива завдяки міжнародній торгівлі. Зародження міжнародної торгівлі розпочалося задовго до появи перших держав. Фрідріх фон Гаєк пояснює це тим, що людина не може жити без певної кількості солі. Але ще до появи держав люди заселили ті місцевості, де її немає в природі. Значить, вони обмінювалися з іншими племенами, щоб її роздобути. А вже з появою держав та встановленням певного порядку хоча б на своїх територіях, щоб розбійники не нападали на каравани, торгівля розцвіла і з тих часів зростала невпинно з розвитком транспорту. З уроків історії ви, мабуть, пам'ятаєте про шлях із варяг у греки, що проходив і по Дніпру та надавав можливість вікінгам, слов'янам і візантійцям торгувати між собою. Або ж про великий шовковий шлях, яким йшли торгівельні каравани з Азії в Європу і назад. Принципи міжнародної торгівлі такі ж, як у добровільного обміну. По-перше, вона збагачує сама по собі. По-друге, вона дозволяє нам споживати набір товарів та послуг, які б ми ніколи не могли виробити самі. Уявіть, що вам би довелося самостійно зібрати ноутбук, смартфон, холодильник, машину чи кондиціонер. Ми маємо ці речі, тому що наша економіка організована так, що люди можуть співпрацювати, спеціалізуватися і торгувати, при цьому заробляючи більше грошей. Є три причини, які пояснюють вигоду від міжнародної торгівлі. По-перше, люди з будь-якої країни будуть у виграші, якщо вони зможуть придбати товар чи послугу дешевше, ніж якби вони це робили на національному рівні. Як приклад, країнам з теплим, вологим кліматом, як Бразилія та Колумбія, вигідно спеціалізуватися на виробництві кави. А з помірним континентальним кліматом, як Молдова та Грузія, на виробництві вина. Така спеціалізація означає, що кожен з учасників торгівлі може використовувати більше ресурсів, щоб виробляти та продавати те, що вдається краще. Це порівняльна перевага, про яку ми ще поговоримо детальніше. Відповідно, ресурси використовуються ефективніше, збільшується загальний обсяг виробництва і рівень життя. По-друге, міжнародна торгівля дозволяє національним виробникам і споживачам отримати вигоду від ефекту масштабу.
Чим більше товару ви виробляєте, тим менші витрати на його одиницю. Це особливо актуально для малих країн. Як приклад, виробники текстилю з Коста-Рики, Гватемали, Таїланду та В'єтнаму завдяки міжнародній торгівлі налагодили таке виробництво, яке відносно малий внутрішній ринок ніколи не зміг би забезпечити. Це на руку і споживачам. А ось приклад з України, де є фірма Brig Motors, яка володіє ноу-хау з проектування та виготовлення швидкісних катерів, які навіть у голлівудському блокбастері не соромно показати.
God be with you.
Але весь ринок України становить наразі менше трьох десятих від світового. А надто ринок для такого специфічного товару, розрахованого на багатого і вибагливого покупця, який здебільшого живе у багатших країнах. Якби не міжнародна торгівля, фірма могла б продавати щонайбільше декілька катерів на рік, і це не виправдало би вкладень у бізнес. Але завдяки глобалізації вона продає свою продукцію по всьому світу і не має проблем із збутом. По-третє, міжнародна торгівля сприяє конкуренції на внутрішніх ринках і дозволяє споживачам купувати значно більшу різноманітність товарів за нижчими цінами. Як ми бачили в одній з попередніх лекцій, конкурентний ринок в цілому вигідніший за монопольний чи з обмеженою конкуренцією. Доки міжнародна торгівля не розвинулася до сучасного рівня, економічне зростання часом було бурхливим, але періодично переривалося кризами в усіх країнах. Але в другій половині двадцятого століття кілька країн продемонстрували економічні дива. Вони зростали двозначними темпами десятки років поспіль. Це післявоєнні Німеччина та Італія, потім Японія, Південна Корея, Сінгапур, Тайвань, Ірландія, Китай. Таке зростання стало можливим саме тому, що усі ці країни відкрили свої економіки та орієнтували їх на експорт. Натомість у Латинській Америці в цей час панувала теорія залежності, згідно якої треба було уникати міжнародної торгівлі, а натомість розвивати імпортозаміщення. Ці країни зазнали великих труднощів і, зрештою, фактично збанкрутували всередині вісімдесятих років. Після чого відмовились від цієї теорії і з того часу відносно жваво розвиваються. Експортується те, що в країні виготовляється дешевше або якісніше, а імпортується те, що вигідніше виробляти за кордоном через сприятливий клімат, географічне розташування, економічний добробут, наявність ресурсів, інновацій і технологій, традиції та досвід, а також історичні особливості.
Експортуються та імпортуються не тільки товари, але й послуги, такі як, наприклад, туристичні, транспортні, ремонтні. Предметом торгівлі також можуть бути нематеріальні цінності. Наприклад, вже більше п'яти відсотків українського експорту складає програмне забезпечення, і ця цифра щороку зростає приблизно на чверть. В основі міжнародної спеціалізації, а значить і торгівлі, лежить принцип порівняльної переваги, тобто різниця у відносних витратах виробництва певного товару чи послуги. Якщо кожна країна займається виробництвом продукції, альтернативні витрати якої нижчі, сукупний випуск буде найбільшим. Як приклад, візьмемо Англію і Португалію, які торгують між собою. Перед ними стоїть вибір, куди направити свої ресурси – на виробництво яблук, зерна чи їх поєднання. Португалія менш ефективна у виробництві як яблук, так і зерна. Португальський робітник виготовить фунт яблук за сім з половиною годин, а фунт зерна за десять. Тоді як англійський робітник це зробить швидше на півтори і шість годин відповідно. Отже, Англія має абсолютну перевагу у виробництві обох товарів. А як щодо відносних цін на товари? Витрати на виробництво одного фунта яблук в Англії у півтори рази вищі, ніж на виробництво одного фунта зерна. Отже, один фунт зерна коштуватиме нуль цілих шістдесят шість сотих фунта яблук. В Португалії відносна ціна фунта зерна одна ціла тридцять три сотих фунта яблук. Як бачимо, Англія більш ефективна у виробництві обох товарів, але ціни на яблука по відношенню до зерна нижчі в Португалії. Отже, вона володіє порівняльною перевагою у виробництві яблук. Тому торгівля буде вигідною для обох країн. Кожна з них буде спеціалізуватися на виробництві порівняно дешевшого товару. Оскільки в Англії дешевше виробляти зерно, ніж яблука, то ресурси краще спрямувати на виробництво зерна, а Португалії – на яблука. Завдяки торгівлі мешканці обох країн отримують доступ до дешевших яблук і зерна, що підвищить їх добробут. У результаті міжнародної спеціалізації кожна країна отримує позитивний економічний ефект у формі зростання виробництва і збільшення обсягів споживання. Однак варто уточнити, що є група товарів та послуг, які не підлягають міжнародній торгівлі. Ними торгують винятково на внутрішньому ринку. Як приклад, перукарня у вашому районі. Якщо попит на цю послугу знизиться, перукар не зможе експортувати свої послуги за кордон. Так само, коли іноземні перукарі підвищать вартість своїх послуг, цей перукар не відчує зростання попиту від іноземних споживачів, адже для нью-йоркця немає сенсу витратити тисячу доларів на переліт до Києва, щоб зекономити десять-п'ятнадцять доларів на стрижці.
Отже, запитання, хто виграє від міжнародної торгівлі, риторичне, бо відповідь на нього очевидна – усі. Зі зменшенням вартості транспортування та усуненням бар'єрів торгівлі зростає виробництво та споживання, зменшується бідність і розрив у доходах між бідними та багатими країнами, оскільки останні зростають швидшими темпами. Хоча на внутрішньому ринку ситуація буде іншою. Торгівля збільшує попит на висококваліфіковану робочу силу, тому її доходи будуть зростати відносно некваліфікованої робочої сили. Так що твердження про те, що багаті країни збагачуються за рахунок того, що бідні біднішають, неправдиве. Як бачимо на цьому графіку, В В П країн Африки за вказаний період виріс набагато більше. Правда, там у відповідь ще й зросло населення. А ось дані щодо бідності. В усьому світі кількість людей, які проживають в умовах крайньої бідності, в період з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік скоротилася на понад один мільярд і сто мільйонів осіб, зменшившись із сорока відсотків світового населення до менш ніж десяти відсотків. Кажуть, що купуючи вітчизняне, ми підтримуємо вітчизняного виробника, а імпортоване – іноземного. Це зовсім не так, адже гривні, які сплачує покупець, не потрібні іноземному виробнику, тож імпортер на них купує валюту на міжбанку. У кого купує? У вітчизняного виробника-експортера. Саме йому йдуть наші сплачені кошти. Єдине, що ми не знаємо, кому саме. Якби ми не купували імпорт, експортер продавав би свою валютну виручку дешевше або не зміг би продати взагалі, зазнав би збитків і припинив експортувати. Тому насправді, якщо уряд не тримає валютний курс штучно, то варто купувати той товар чи послугу, які вам подобаються. Кажуть, що міжнародна торгівля та конкуренція забирають у людей роботу. Скажімо, у С Ш А була взуттєва фабрика, де Алекс працював за верстатом, отримував дві тисячі доларів на місяць і був задоволений життям. Але компанія вирішила, що їй вигідніше перевести виробництво до Бразилії, де місцеві робітники згодні працювати за п'ятсот доларів на місяць. І Алекс втратив роботу. Так він звернув увагу на те, що країна деіндустріалізується. Виробництво переноситься туди, де вигідніше. Такі робітники, як він, залишаються без роботи, а у магазинах усе імпортне. Пожалівшись на це другу економісту, він у відповідь почув, що дійсно Сполучені Штати не мають переваг у працемістких галузях промислового виробництва.
Бо таку саму роботу можуть виконувати набагато дешевше люди в інших країнах. Зате вони є провідною країною світу з ай ті. І дійсно, Алекс побачив, що повсюду шукають програмістів чи тих, хто обслуговує софт, і їхня зарплата починається з трьох тисяч доларів на місяць. Скориставшись субсидованими урядом курсами, він за рік вивчив Oracle і пішов працювати до служби технічної підтримки, бо насправді любив техніку і спілкування з людьми. Швидко зробив кар'єру і тільки радів з такого повороту в його житті. Тим часом Пабло у Бразилії отримав круту за місцевими мірками роботу за колишнім верстатом Алекса. Фірма-виробник отримала прибуток, а мільйони американських покупців – дешевше взуття. Ще й при цьому заробили перевізники, докери тощо. Тож краще у цій історії стало усім, і не за чийсь рахунок, бо ніхто не постраждав. Торгівля – дороге задоволення. Потрібні час, зусилля та інші ресурси, щоб знайти потенційних партнерів, домовитися про умови та, власне, здійснити обмін. Це, як ви знаєте, трансакційні витрати. Вони високі через регуляторні обмеження, такі як податки, ліцензування, урядове регулювання, контроль за цінами, тарифи чи імпортні квоти. Трансакційні витрати допомагають знизити технології, а також посередники, які спрощують потенційним покупцям та продавцям отримання вигоди від торгівлі. Звичайно ж, за свою роботу вони отримують винагороду. Послуги посередника збільшують обсяг торгівлі і сприяють економічному прогресу. Тут головну роль відіграють міжнародні біржі, ярмарки, виставки і аукціони. У вільній економіці сторони безперешкодно обирають ту схему, яка мінімізує їхні прямі та приховані трансакційні витрати. Але є випадки, коли уряди нав'язують монопольних посередників для того, щоб контролювати торгівлю і забирати собі частину прибутків від неї. Наприклад, так працює експорт зброї з України. Ним займається держпідприємство «Укрспецекспорт», а окремі виробники зобов'язані укладати контракти за його посередництва. За відсутності посередника, тобто при прямій торгівлі, трансакційні витрати беруть на себе сторони обміну. Уряди часто обмежують міжнародну торгівлю під впливом міфів, згаданих раніше, діяльності добре організованих груп інтересів, політичних чи інших причин. Збільшують трансакційні витрати і зменшують вигоду від обміну такі бар'єри, як тарифи та мита. Це податки на імпортний товар чи сировину. Наприклад, Канада ввела підвищені мита на американський кетчуп. Це означатиме, що вітчизняний кетчуп буде дешевшим, ніж завезений із С Ш А.
Канадці обиратимуть дешевший канадський товар, а якщо вже дуже захочеться американського, доведеться платити більше, а значить споживати менше. У виграші від цього будуть канадські виробники кетчупу, а американські втратять прибутки. Субсидії. Щоб зробити вітчизняні товари більш привабливими для споживачів і дешевшими, ніж імпортні, держава може надавати вітчизняним виробникам субсидії. Квоти – це обмеження на обсяг імпорту. Наприклад, Є С встановив квоти на ввезення української кукурудзи. Якщо Україна захоче завести більше встановленого обсягу, їй це не вдасться. Стандарти та сертифікація – це встановлення вимог до імпортної продукції, які часто складно дотриматись іноземному виробнику. Наприклад, щодо ліків, які вам доводиться розшукувати за кордоном, бо в українських аптеках їх немає, адже вони саме проходять пересертифікацію або взагалі не ввозяться. Контроль обмінних курсів – це штучне заниження вартості національної валюти, щоб знеохотити імпорт та заохотити експорт. І ембарго – заборона на експорт чи імпорт певних товарів з конкретної держави. Ці всі кроки є проявом протекціонізму, і заклики прихильників цієї політики стають тим гучнішими, чим гірша економічна ситуація в країні. Від них часто можна почути, що обмеження імпорту створює робочі місця. Однак, якби вся справа була лише в робочих місцях, ми б з легкістю створили стільки, скільки треба. Одного дня ми б викопували дірки, а іншого їх закопували. Так у нас всіх буде робота, але менш бідними ми від цього не станемо, бо такі робочі місця не створюють товари та послуги, які люди цінують. Коли країна обмежує імпорт, вона обмежує можливість іноземців купувати у неї. Це не прямий вплив на експорт. Застосовуючи квоти, тарифи та інші бар'єри, держава тим самим обмежує здатність іноземців продавати в ній, що одночасно зменшує їх здатність купувати там же. Адже імпорт в країну в той же час надає імпортерам купівельну спроможність, за рахунок якої вони купують експорт цієї країни або ж інвестують в неї. Відповідно, постраждають виробництво і зайнятість у експортних сферах, що нівелює збережені робочі місця в захищених сферах. Ну і ця захищеність є насправді перенаправленням робочої сили та інших ресурсів звідти, де їхня продуктивність висока, туди, де вона низька. А що, якщо іноземні виробники можуть забезпечити споживачів товаром таким дешевим, що внутрішні виробники не можуть змагатися? Чудово, значить, внутрішні ресурси потрібно спрямувати на щось інше.
Цю ситуацію чудово ілюструє написана Бастіа в тисяча вісімсот сорок п'ятому році сатирична петиція від імені французьких виробників свічок, які жалілися владі на те, що виробники освітлення страждають від іноземного конкурента, який заповнює ринок товаром такої низької вартості, що як тільки він з'являється, всі їхні продажі припиняються, адже всі споживачі йдуть до нього. Цим руйнівним конкурентом, звичайно ж, було сонце. Відповідно, для свого захисту і збереження робочих місць вони просили зробити обов'язковим встановлення затемнення на вікна, щоб сонячне світло не могло потрапляти всередину. Тим не менше, майже кожна країна вводить певні обмеження міжнародної торгівлі з метою захисту місцевих виробників. При цьому втрати споживачів завжди перевищують додатковий прибуток виробників. Отже, в цілому суспільство втрачає частину свого добробуту, хоча це і не завжди очевидно, адже втрачене задоволення не проходило по банківських рахунках, а матеріальні втрати мільйонів споживачів є надто розпорошеними, щоб їх відслідкувати. Натомість прибутки виробників та створені ними робочі місця можна легко побачити та виставити як успіх економічної політики. Окрім того, споживачам важко організуватися, щоб змусити уряд дослухатись до їхніх вимог. Та й втрати кожного окремо не настільки великі. А виробники представлені нечисленними фірмами, які легко об'єднуються в асоціацію і спільними силами просувають свої інтереси. Відтак, захист часто отримують неприбуткові підприємства і неефективні бізнеси, які не здатні конкурувати успішно. І ще один важливий нюанс. Протекціонізм нагадує інфекційне захворювання. Як тільки одна країна починає захищати своїх виробників, інші роблять те саме у відповідь, від чого страждають жителі усіх. Тому введення будь-яких преференцій для вітчизняних виробників має бути тільки у виняткових випадках, таких як застосування нечесних прийомів конкуренції, так звані антидемпінгові заходи з огляду на збереження конкуренції та дружніх відносин між країнами. Винятком є обмеження, що вводяться з суто політичних мотивів, як, наприклад, взаємні обмеження на торгівлю багатьма видами товарів, встановлені Україною та Російською Федерацією у відповідь на військову агресію останньої. А тепер декілька слів про тенденції міжнародної торгівлі. Суттєво розширився обсяг міжнародної торгівлі. Для оцінки її рівня використовуються показники експорту та імпорту. Експорт показує вартість товарів і послуг, які продано покупцям з інших країн, а імпорт – вартість товарів і послуг, придбаних в інших країн.
Через торгівлю здійснюється рух товарів і капіталів з країни в країну, що відображається у платіжному балансі держави. В ньому фіксуються усі міжнародні торговельні та фінансові операції між, наприклад, Україною та іншими державами. Стало підвищуються ціни на світовому ринку. Однак є розрив в темпах зростання цін на готові вироби з одного боку і сировину та сільськогосподарські товари з іншого. Ціни на першу групу товарів зростають швидше. Зростання ролі розвинутих країн. Їх частка у світовому експорті перевищує дві третіх. Стабільно зменшується привабливість промислового виробництва. На цьому ринку конкурують все більше країн з дешевою робочою силою, при тому, що все більш потужну конкуренцію їй складає автоматизація виробництва, яка дозволяє наблизити його до споживача, що мешкає переважно у розвинутих країнах. Це пов'язане із зростанням ролі інновацій, які зазвичай продукують країни з вільною економікою. Інновації не конкурують між собою, бо вони є унікальними, хоча створені на їхній основі продукти конкурують. Натомість постачати більшість видів сировини, а тим більше займатися промисловим виробництвом можуть багато різних країн. Цікаво, що Україна потрапила до перших п'ятдесяти країн світу за здатністю до створення інновацій за світовими рейтингами. При тому, що за відповідними показниками відносно промисловості наша країна у другій сотні. Відтак, цілком логічно відбувається зниження питомої ваги сировинних товарів і сільськогосподарської продукції при одночасному підвищенні частки готових виробів та нематеріальних товарів, предметів інтелектуальної власності і послуг. Зростання експорту і імпорту послуг, так званий невидимий експорт. Структурні зміни в експорті послуг. Зокрема, до періоду пандемії ковід дев'ятнадцять постійно зростала частка міжнародних туристичних послуг. Протистояння лібералізації та протекціонізму. Як висновок, економіст Генрі Джордж колись прирівняв обмеження торгівлі до військової блокади, яку держава вводить проти власного народу. А все тому, що країни, які в який-небудь спосіб перешкоджають обміну, національному чи міжнародному, зменшують можливості своїх громадян отримувати вигоду від торгівлі і жити більш заможно. Навіть якщо це робиться з благою метою допомогти вітчизняним виробникам, вартість такої допомоги лягає на плечі споживачів, адже обмежується їх доступ до більш різноманітної, інноваційної, якісної чи дешевої продукції.
Це також завдає шкоди конкуренції на внутрішньому ринку, адже усіх виробників не захистиш, а конкурувати з тими, хто має підтримку держави, дуже складно. Тому нехай у вас завжди буде доступ до товарів та послуг, які найкращим чином задовольняють ваші потреби та бажання. На цьому ми завершуємо нашу економічну подорож. Використовуйте отримані знання щодня, адже вони допоможуть вам робити поінформований вибір, досягати цілей та жити краще.